Василь Ломпас, «Чаклунка». Свою жагу я тамував цілунком, після якого був я сам не свій. Твої уста для мене стали трунком у вечоровій тиші весняній. Нас обсипали пелюстками вишні, нектарний запах солодко п'янив. Ми були наче діти, вже колишні, не раз лише нас двох світанок стрів. Для нас двоїх весна шептала казку, а вечір тепле ложе нам мостив. Відчула ти мою любов і ласку, її не лише словами доносив. Для мене, мов найкращий подарунок, був незрадливий, щирий погляд твій, і той медовий, ніжний поцілунок став порятунком посеред завій. Навіть якщо тобі й не говорив, знай, моя ніжна, чарівна чаклунко, що я завжди тобою жив і снив, свою жагу я тамував цілунком.